Вітаю вас всіх на каналі Mincu Lincu. Як ваші справи, чим займаєтеся? Як хто проводить неділю? Я вибрався на каву, трошки посидіти каву, попити з вами, поспілкуватися з підписниками. Пишіть, будемо спілкуватися, дуже приємно.
Nie, ja mam w umowie. Ja mam
Привіт всім, привіт всім, як справи? Хто чим займається? Привіт, привіт всім, привіт. Дякую за лайки, хто ставить, за підписку, дякую. Привіт, привіт всім. Як ваші справи? Likes for me, please. Дякую, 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 хто зі мною, дякую. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися з вами. Дякую за вподобайки, хто ставить, дякую. Хто чим займається, likes for me, please.
Ja mam wrażenie, że cały ten proces miał służyć temu, żeby ludzie po stronie administracji, bo to akurat tylko klient miał takie fanaberie, mieli tam co robić.
Ja tak myślę. One by nie istniały, gdyby ten proces...
Дякую, дякую за лайки, дякую. Привіт, Леопольд, привіт, як справи? Дякую за лайки, дякую. Як справи в тебе? Вже посуда помита? Отут такі мурав'ї літають, хотів тобі показати. Якісь вони дивні, от дивись. Вони з крилами. Бачиш? Вітаю, Вартіс. І вони дуже, вони не кусючі, вони просто не дають жити тут сидять, бачиш? Що це може бути такі мурав'ї? Ну, і вони з крилами, такі маточні якісь. Їх багато, до речі. Там під деревом то взагалі неможливо сидіти. О, як то добре. Смачного тобі, Леопольд, смачного. А яке пиво будете пити? Пиво, як хтось сказав, пиво робить чудо, чи якось так, якесь таке висловлення. То міграція мурах. А, не знаю, що це таке міграція мурах. Смачного тобі. Литовель темне. А, не чув про таке пиво. Литовель. Файно, файно. Я би квасу випив, звісно, але тут нема квасу. Лемонади, лемонади тільки є. Ну, треба пити лимонади. Пишіть, хто звідки дивиться трансляцію. Лемонада цитронова або малинова тут роблять в кафе, але я каву п'ю. Ну. Дякую за лайк, дякую, Леопольд. Ну, файно, що поїдеш на піцу, трохи розвієшся, кажуть. Я вчора був на басейні, файно провів час. Чеський, ау, клас, чеський клас. А я вчора був на басейні, друже, згорів трошки, підгорів, і тепер відпочиваю. Покажу вам трошки той собор. Дуже і tanio. Це найважніше, що дуже і tanio. А, це біля мене біля дому, Літовель чеський. Ну, файне, файне. А в мене біля дому хіба одеський квас продається, до речі. Не знаю, який він. Хочу спробувати купити одеський квас. Коли я був в Одесі давно, дуже, 100 років тому, то він був хороший той квас, а зараз не знаю. Тим паче в пляшках.
О, дивися, скільки тих комах, дуже багато. От вони повзають. Ну, просто такі, як мурав'ї з крилами.
Ile mi się przypomniało już od
Ну. Ну і смачного тобі. А яку піцу вирішили з'їсти? Який смак?
Spakowałam się
До вибору, до кольору. Дякую за лайки, дякую.
Pewno ci przypomnę, żeby coś jeszcze tam zabrać.
Люди відпочивають, я б, звісно, поїхав на озеро, десь полежав, або на басейні, а тут нема де. А, я поняв. О, знаєш що, мурахи треба, я чув, кипятком заливати. Ну. Треба заливати кипятком. У мене теж де-не-де колись мурашка якась забіжить.
To jest taka duża torba. Na kółkach.
О, ну і файно, смачного тобі. О, пиво робить диво, я згадав, пиво робить диво. Такий вислів. До речі, у Львові є музей пива львівського, яке 17-15. Я там ніколи не був, тільки при вході проходив. А так не був там в тому музеї. Був тільки в музеї в кафе там всередині, а пиво дегустував. Но в самому музеї не ходив. А до речі, мій знайомий був в Чехії, то був на заводі Бехеровки. Ого, класно, як тобі там на заводі? Ти знаєш, я тобі скажу, Леопольд, раніше, 100 років тому, коли мені було, то пиво львівське можна було приїхати зі своєю баклажкою і набрати його там на заводі, були спеціальні місця, де можна було відібрати. Ну, прямо з заводу. Так. Правда. Правда. Тому мій дядя завжди їздив на завод і купляв собі свіжого пива прямо з заводу.
Samemu nie ma za bardzo jak.
Ну, ще в ті часи, дуже давно, 100 років тому.
Wysoka, tam
<laughs> Ось так от. У нас гарна тут погода, звісно, жарко, вже дуже. Обіцяють дощі, але я не знаю, коли ті дощі будуть. Оцей будинок, до речі, реставрують, Леопольд. Бачиш? Він же буде під реставрацію. Повністю під реставрацію. Там вже давно пора.
А яке там пиво тільки чеське є? Світле, темне, смакове? О, все. Тих мурав'їв дуже-дуже багато.
I potem kupiłem motor, żeby się palić.
Nienawidzę motocykli też.
Як тобі там сподобалось на тому заводі чи ні? На пивоварні нашій львівській.
Motor na Interstate Stanów.
А, я поняв, я поняв. Але це в самій Польщі чи в самій Варшаві? По всій Польщі, напевно. Бо в Варшаві цілий район є такий, є обдертий.
Majonezem i z cheddarem, latem. Wszystko jest.
A od kiedy go nie ma?
Я поняв. Я поняв тебе. Ну, бачиш. Я там не був, можливо, колись піду, можливо. Продегустую там, як воно там. Квас би краще би робили львівський. Вони тільки пиво, але квас роблять з солоду, дійсно. Я пам'ятаю, коли я там служив рядом з частиною військовою, то жмих вивозили прям великими машинами з цього. Вивозили з заводу. А, у Польщі. Розумію, може, якраз цей костел відреставрують в кінці. Як вже гроші виділили, бо вже стільки років він відреставрований. І так шкода. Ксьондз збирає гроші. Не може дозбирати, правда? Може, але в нас пари, друзі, на вулиці, жесть. Так, я так поняв. Ні, зараз я потім перезапущу Леопольд, як піду в місто ще. Бо щось мало людей, дійсно мало людей. Ну. То все залежить від цього, від навколишнього середовища, <laughs> в якому ми знаходимося. Дякую за лайк, дякую. Я потім перезапущу тоді, Леопольд, цей стрім, і якщо зможеш, то заходь. Все, всім гарного дня. Бо мене вже замахали ті мужики.